Привіт! І сьогодні ми будемо знімати незвичайний влог, який я вам дуже давно обіцяла, на вулиці. Ми будемо робити обзор моєї е, площадки з моєю подружкою Полею, яка зараз тут з'явиться. Муа.
Всем привет! Подписывайтесь на мой канал Полинка Украинка.
Ну а це була моя подруга е, Поля. Ну, як ви могли вже почути, в неї є канал Українка Полінка, вона, до речі, на мене підписана, тому можете полистати та подивитися її відео. І ми з вами будемо робити обзор на е, площадку. А перше ми будемо робити обзор
Гірку!
Вот так от. Ідемо робити на першу, на найменшу. Ідемо. Це ступеньки, і робила обзор моя подружка. Зараз вона з'їде. Ось така, е, ви можете подивитись на ступеньки, а зараз ми покажемо з іншого ракурсу, там моя подруга з'їде. Уі! Ідемо до наступної горки, вона буде трішки далі. Ідемо. Чик-чик. Ось така наша середня горка. Тут правила нашого майданчику, трішки е, про це розповім. Перше потрібно телефонувати, якщо поламається горка. А тут татушки віск, який ми клеїли з полю. Не можна гратися на футболі. Е, У нас є ось таке поле. Ми теж будемо на нього робити обзор, але це не можна просто е, грати в футбол на горці. Це не можна курити, не можна розкидувати різні пляшанки, типу напої. Е, Ось собак вигулювати та е, з десяти, з трьох років до десяти е, та до п'ятдесяти кілограм. Полюся появилась.
Вот так. Магия.
Сейчас мы будем дальше делать обзор.
Да.
Мы сейчас будем играть в заморозку, буду вам чуть-чуть э, снимать частями. Мы играем в заморозку, у нас тут Кирочка вода. Вот э, Катя. Вот догоняю, буду частично вам снимать. Надеюсь, хорошо было видно блог. А мы сняли обзор только на горке. Вот так вот. Короче, а, мы сняли обзор. Нас заморозили, помогите, поставьте лайк, разморозьте нас, пожалуйста. Чай, чай, вы выручай!
Чай, чай, виручай!
У нас тут все пришли помощь, нас все догоняют.
Спасите, будь ласочко!
Вот так вот. А завтра мы сделаем э, следующий обзор. Мы сделали обзор только на горке. Возможно, и сегодня сделаем обзор.
Гоняем сало.